чуть чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це цікаво, Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто прили. Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий контент, люди, слова і так далі, помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там, шоу бізнеса чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними. А чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати? там? І студенти ж, наші Тоже. Вони ж по початку не розуміють, що робить з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину, взагалі, а я там десь, знаєш, зрівняні там. З тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? Куча хейтерів є якісь цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти. І я навчусь вищитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5. його. І все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт. Ти якось більш-менш зростання успішного медійного життя.